Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу вас попросити, перед тим, як сказати, яка у нас тема буде, нашим хлопцям задонатити. 28-ма бригада у нас. Ось, по каві з вас і вподобайку відео. Під цим відео буде закріплений коментар, там буде аж два відео від наших хлопців, то долучайтеся, бо мертвим донати не потрібні. Гаразд, дивимося. Навіщо Зеленський дурив людей, що війна до переможного кінця? Тепер він каже дипломатичним шляхом, тепер він робить такі смішні заяви. Ось, можливо, я трошки з запізненням з цим розкладом, але мені цікаво, чи знав Зеленський з самого початку? Чи після? Чи тепер? Чи він міняє на ходу своє бачення? Чи знав Зеленський, що з самого початку, тобто до повномасштабного вторгнення, під час, після повномасштабного вторгнення, чи тепер? Давайте так, дивимося. Чи знав він, що ми не до переможного кінця, тобто здаючи території? Да. Здавав, здавав він, все здавав він, торгувався, здавав, торгувався, тобто обдурював. Ось тут іде у нас карта. Дивіться, до речі, хто вже не перший день на моєму каналі, тобто постійні глядачі, вони знають, що король кубків – це Зеленський. От ми його питаємо, він одразу грав дурочку. В першу чергу грав дурочку. Обман. Ось вам обман. А сам здавав території. Ось карти чітко це все показують. Тобто він знав. Але тепер дивимося, коли він знав, відколи знав він це до повномасштабного вторгнення, вже на початку повномасштабного вторгнення, до повномасштабного вторгнення він знав, що він здає території, що не до переможного кінця будемо битися. Далі, чи з початку повномасштабного вторгнення, і ось тепер, ось тепер, от-от-от тепер. Бо він вже говорить його заяви. Дивимося. До повномасштабного вторгнення. Знав? Ну, король мечів, до речі, не говорить ні. Там все порішали, там все чітко порішали.
Дивимося на початку повномасштабного вторгнення. Що у нас тут? Карта смерті? Ні, не під час. І дивимося. Ви знаєте, що? Мені прийдеться щось зробити. Карти трошечки. Так. А це тепер. Ні, він тепер, ні. Ця карта, тому що це не є стійка карта. Ось це стійка карта. Смерть карта говорить ні. Тобто він знав до повномасштабного вторгнення, що нам переможного кінця не бачити. Тобто переможного кінця він знав з самого початку, ще до повномасштабного вторгнення. Чому він це знав? Тому що він все робив для того, щоб здати території. Двічка мечів там йшли, то і вже тоді торги йшли. Навіщо він дурив народ України? Зараз я карти поскладаю. Навіщо він дурив українців? Навіщо він дурив українців? Причина, чому він дурив українців? Яка причина? Як він знав до повномасштабного вторгнення. Те, що вторгнення буде, теж він про це знав. Так. Навіщо? Причина. А ви знаєте, яка причина? Хотів здати якнайбільше. Ну, усипити. Здати якнайбільше, усипити і утихомирити протистояння внутрішнє в Україні. Ось як я це бачу. Тобто, щоб оті патріотичні люди не підняли і не зробили бунт. Ось якось так. Ось ця карта говорить патріотичність. Тобто їх усипити. Ось ця карта теж говорить усипити їх. Ось, приборкати. Щоб не зробити протистояння. Утихомирити. Ось для цього, щоб не було повстання.
Да, так і сталося. Так і сталося. Всі були спокійні, бачите, були спокійні. Віддавали останні гроші на фронт. Бачите, дев'ятка монет, дев'ятка кубків. Ті, хто знають, ті, хто вивчав карти Таро, знають, що дев'ятка на дереві сферот, вона посередині. Тобто посередині цього дерева, стовбура. І ось ці дві карти говорять, так і сталося. Він цим заспокоїв, дав надію. Ось, бачите, дивіться, якщо взяти, подивитися, люди працювали і збирали данину. Розумієте? Донатили. Ось, якби люди знали наперед, був би бунт. Його би знесли. А давайте запитаємо, якби люди знали наперед, що переможного кінця не буде, от з самого початку, що би сталося? Давайте подивимося. От мені стало цікаво, що би було, якби та в роті росли гриби. Що би було, якби люди знали з самого початку, що переможного кінця не буде. Що було би? Ви знаєте, от ця карта говорить, знесли би владу. Знесли би владу. Піднявся би бунт. Люди би знесли владу. Ви бачите як? Це все показує, знесли би владу. Я навіть далі не буду розкладати. Карти чітко показують. Був би бунт і влада би знеслась. Чому? Тому що це вистроєна влада, яка вистраювалась, так, а її зносять. Одним махом би знесли цю владу, бо тоді народ був патріотично налаштований. Люди хотіли перемоги. Люди вірили в перемогу. Тому не говорив, бо дійсно, дійсно був би бунт і знесли би цю владу би знесли. Пам'ятаєте, нас на самому початку повномасштабного вторгнення він боявся. Він притих, його не було видно. Ось довгенько. І він був в бункері, до речі. Тому я розумію, чому для спонсорів, коли я робила розклад, тобто його не було. Він був в бункері. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Я для себе вияснила. Якщо у вас якісь є запитання, будь ласка, ставте свої запитання. Бережіть себе, мої дорогенькі. І все буде Україна. На все добре, мої любі.